Ким ви працюєте? Ну, я допомагаю людям знайти своє місце в даний момент їхнього життя. То ви психолог? Ні, я таксист. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Стоматологія. Пацієнт обурено каже лікарю: «Я вчора у вас лікував зуб, і в мене сьогодні рот не відкривається. Зробіть що-небудь». Зробимо. Вартість лікування 8 тисяч гривень. У пацієнта відвисає щелепа. Скільки? Ну ось, готово. Лікування пройшло успішно. Каса по коридору праворуч. Замучили чоловіка таргани вдома. Чим він їх тільки не труїв, і старим перевіреним дихлофосом, і найсучаснішими, найдорожчими отрутами, а вивести не може. Вирішив до приятеля звернутися, той йому й порадив. Перевертаєш удома всі меблі, знаходиш найжирнішого і найбільшого таргана. Він їхній головний. Ну і кажеш йому, що хлопці, може, ви підете самі, а то від вас ніякого порятунку немає, жити з вами не можу. І що, допоможе? А ти спробуй, але ти тільки коли вони йти будуть, не смійся. Ну, вирішив чоловік спробувати. Прийшов додому, перевернув усе, знайшов найжирнішого таргана і каже: «Хлопці, може, ви підете, жити з вами не можу, набридли». Що, серйозно? Так. Ну, гаразд. Народ, збирайся, йдемо. Чоловік спостерігає сцену. До вхідних дверей йде вервечка тарганів. Спочатку найвгодованіші й найжирніші, далі все дрібніші й дрібніші. Останні йдуть інваліди, на милицях кульгають. Ну, чоловік, дивлячись на цю всю процесію, не витримав і засміявся. Останній тарган обертається, кидає милиці та кричить: «Хлопці, він пожартував, повертаємося!»